Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, добрий вам день. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Добринка. А давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Добринка! Ми раді, що ти до нас завітала в гості. Наша Добринка запрошує нас до себе в гості в країну доброти. А в країну доброти ми з вами вирушимо на потязі. А давайте разом скажемо: 1, 2, 3, потяг наш мчи. Ось ми з вами і в країні доброти. А що ж таке доброта? Так, це слово із сонечком схоже, воно зігріває теплом, все оживає і робить життя чистим і світлішим. Малята, а які добрі справи ви знаєте? Так, це допомагати мамі, ділитися з друзями іграшками, цукерками, допомагати тваринам. Молодці! А давайте пригадаємо, які добрі справи творилися у казках. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, в торбу півника хапає, біжить котик рятувати, плеска півника забрати. Що ж це за казка, малята? Так, це котик і півник. І яке ж добре діло виконував котик? Він врятував півника. Молодці! Діти, а що буває солодке? Це цукерки, тістечка, торти, шоколад. А ви знаєте, що бувають і слова добрі, солодкі та ніжні. Сонце – сонечко. Дівчина – дівчинка. Заєць – зайченятко. Я знаю, малята, що ви чемні і добрі діти. Давайте перевіримо, чи не забули ви всі раптом вічливі слова. Зігріє сонце всякому, чарівне слово «дякую». Зазеленіє й давній пень, коли почує слово «добрий день». Коли згорає сонце у росі, зоря лягає лагідно на плечі, серед знайомих, добрих голосів ми ніжно чуємо слово «добрий вечір». І я вам, малята, кажу до побачення, до зустрічі!